Успіх це рух від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму. Вінстон Черчилль Success consists of going from failure to failure without loss of enthusiasm. Winston Churchill. Успіх не прийде до вас. Ви самі повинні дійти до нього. Марва Коллінс. Success will not come to you. You have to get to it yourself. Марва Коллінз. Що важливіше для успіху? Талант чи працьовитість? А що важливіше у велосипеді переднє чи заднє колесо? Бернард Шоу. What is more important for success? Talent or hard work? And what is more important in a bicycle front or rear wheel? Бернард Шоу. Успіх. Справа чистого випадку. Це вам скаже будь-який невдаха Ерл Вілсон. Success is a matter of pure chance. Any loser will tell you that. Earl Wilson Успех – summa невеликих зусиль повторюваних з дня в день. Robert Collier. Success is the sum of small efforts repeated day after day. Robert Collier. Успіх це робити те, що хочеш, коли хочеш, де хочеш, з ким хочеш, скільки хочеш. Ентоні Робінс. СУКСЕС doing What you want, when you want, where you want, with whom you want, As much as you want. Антоні Робінс. Щоб досягти успіху, перестань тагнатися за грошима. Женіться за мрією. Тоні Шей. To be successful, stop chasing money. Chase your dreams, Тоні Шей. Іноді ви виграєте, іноді ви вчитеся на помилках. Переможці не бояться програвати. Невдача це частина дороги до успіху. Роберт Кіосакі Sometimes you win, sometimes you learn from your mistakes. Winners are not afraid to lose. Failure is part of the road to success. robert kiyosaki